До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ремонт дороги на вулиці Шевченка. Результат роботи. Розіграш техніки на вулиці Золотій. Особливість заходу. Тренування пожежних Дубенського району. Про ці та інші новини далі у випуску. На вулиці Шевченка завершили ремонтувати дорогу, яку не могли залатати більше 2 тижнів. Чому так сталося? Дивіться далі. На вулиці Шевченка у Бродах залатали ями, які були вирізані і залишені на призволяще більше 2 тижнів. Як виявилося згодом, ями на Шевченка не могли одразу засипати, оскільки не було асфальту. Відтак водії мусили зупинятися на кожному кроці, адже на вулиці Шевченка, починаючи від світлофору і закінчуючи до РТЦК та СП, було нараховано 78 ям. Більше ніж за тиждень нарешті дорога була перекрита, а ями засипані. Працювала бригада від ранку і за допомогою спецтехніки дорогу привели в більш-менш нормальний стан. Однак така ситуація з вирізаними дорогами у Бродах була не одна. Та й тема бродівських доріг сама по собі є болючою. Але про це вже у наступних сюжетах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На вулиці Золотій було людно. Тут з нагоди річниці відкриття магазину організували цікаву акцію. Докладніше у сюжеті.
Традиційно з нагоди дня відкриття магазину «Смартшоп», телефони, аксесуари, побутова техніка організатори вдруге проводять такі цікаві розіграші.
Так. Достаємо. Так. Мені кажеться, що зараз самий крутий подарунок — це вентилятор, це не телевізор. Бо телевізор то що?
Інколи нема часу. Так, Олена вже переможець у нас в цей раз.
Учасниця поділилася емоціями. Дівчина вперше бере участь у таких розіграшах. На цей раз їй поталанило виграти головний приз – телевізор.
Я прийшла сюди, купила павербанка і сказали мені за розіграш, я приїхала і отак.
Працівниця поділилася особливостями розіграшу, розповіла про роботу мережі магазинів по всій Україні. Магазин «Смартшоп» вже третій рік поспіль працює у нашому місті. На цю подію завітало близько 20 учасників, багато з яких поталанило отримати цінні подарунки. Велика кількість учасників з об'єктивних причин не мали можливість бути присутніми на події.
На протязі 3 днів ті, хто роблять покупку від 500 гривень, приймали участь у розіграші. Це могло будь-що бути: чехол, скло, телевізор люди купували, телефони. І прив'язки до товару абсолютно не було. Тобто кожен, хто робив чек від 500 гривень, приймали участь у розіграші.
Яскравий персонаж розповів про особливості такого розіграшу. Хлопець із задоволенням планує брати участь у таких заходах.
Покликали працювати в костюмі, але якщо не помиляюсь, то на кожного дня народження магазину.
Цього дня біля магазину зібралися жителі нашого міста та громади, аби дізнатися результати розіграшу та отримати цінні подарунки. За правилами розіграшу усі учасники мали можливість 3 дні поспіль купляти у цьому магазині товари на суму від 500 гривень. А у день розіграшу під час лотереї учасники отримали свої призи.
Круто. Приїдете з отпуска, будете дивитися телевізор. Давайте гучніше. Ну що ж, комусь цей раз пофартило, комусь наступний.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Дубенському районі відбулося тренування органів управління територіальних спеціалізованих служб цивільного захисту місцевого рівня та суб'єктів господарювання, у складі яких вони перебувають на випадок виникнення аварій на об'єктах інфраструктури та життєзабезпечення, спричинених військовою агресією Росії. Дані навчання є надзвичайно важливими в умовах воєнного стану, адже вони формують здатність до взаємодії, злагодженості та колективних дій територіальних спеціалізованих служб цивільного захисту місцевого рівня.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Красненська селищна рада знову виділила кошти для підтримки Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Красненська селищна рада бере активну участь у допомозі Збройним силам України, виділяючи кошти, закуповуючи необхідне обладнання та інші матеріали, організовуючи благодійні заходи, співпрацюючи з небайдужими жителями, підприємцями та закордонними друзями. Розглянувши листи звернення від двох військових частин, у якій проходять службу наші земляки, селищна рада сьогодні на черговій сесії ради виділила кошти у сумі 200 тисяч гривень на виконання комплексної програми підтримки Збройних сил України та інших воєнізованих підрозділів, що безпосередньо беруть участь у бойових діях, пов'язаних з захистом незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України на 2022-2024 роки. Ще також 150 тисяч гривень було виділено для придбання квадрокоптера DJI Mavic 3T. Завдяки даному квадрокоптеру наші військові будуть якісніше виконувати бойові завдання із протидії збройної агресії Російської Федерації. Наші захисники – це люди, які на межі можливостей виборюють свободу та незалежність для нас усіх. Ми їм низько вклоняємось і дякуємо за захист нашої України. Красненська громада і надалі буде допомагати у придбанні необхідного для Збройних сил України обладнання. Слава воїнам-захисникам! На Бущині придбають житло для дитини-сироти родом з Буської громади. У п'ятницю 12 липня комісія з питань забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей без батьківського піклування та осіб з їх числа Львівської обласної ради прийняла рішення закупити за кошти обласного і місцевого бюджетів житло для дитини-сироти.
Зокрема, житло придбають для хлопця родом з Бузької громади, який, однак, кілька років вже навчається і проживає на Рівненщині. У помешканні на п'ятому поверсі загальною площею 31,5 квадратних метрів зроблено ремонт. Попередні власники залишають майже всі меблі. Вартість такого житла майже 664 тисячі гривень. Близько 400 тисяч з них – внесок з обласного бюджету. Після висновку юридичного відділу обласної військової адміністрації відповідні кошти скерують місцевій раді, яка закупить квартиру і передасть її дитині. У часі воєнного стану, безперечно, пріоритетними є видатки на війну, тому державна програма закупівлі житла дітям-сиротам з часу повномасштабного вторгнення не діє. Львівська обласна рада власну програму все ж фінансує, проте сума її грошового забезпечення не може бути високою. Вшанування пам'яті героїв, родини полеглих військових захисників з Красненської громади отримали посмертні державні нагороди. Їх вручили за мужність та професіоналізм бійців, які захищали Україну. Це ордени за мужність третього ступеня та медаль за мужність від батальйону. Вручення відбулося 11 липня під час чергової сесії Красненської селищної ради. Хвилиною мовчання учасники засідання вшанували полеглих на війні воїнів. Укази президента України Володимира Зеленського про відзначення державними нагородами України зачитав начальник відділу документального обліку другого відділу Золочівського районного ТЦК та СП капітан Володимир Возняк. За особисту мужність, виявлену у захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджено посмертно мешканця селища Красне орденом за мужність третього ступеня старшого лейтенанта Селівакіна Олександра Миколайовича, мешканця села Сторони Баби орденом за мужність третього ступеня старшого солдата Клима Павла Петровича. Також наказом командира 420-го окремого стрілецького батальйону нагороджено посмертно медаллю за мужність мешканця села Красне Гуженка Ігоря Івановича. Енерджі зарядили Болгарію, повертаються додому з 4 кубками. Учора на закритті міжнародного фестивалю конкурсу Art Wave у Болгарії відбулося ще одне нагородження для українського зразкового хореографічного колективу Energy. Вихованцям колективу вручили новий кубок зірки фестивалю, що підтверджує їхній успіх, високий рівень мистецької майстерності і таланту. Energy здобули цей престижний приз завдяки своїй неперевершеній техніці, емоційній виразності та творчому підходу до танців. Відзначимо, що успіх Energy є результатом не лише таланту та працьовитості кожного вихованця, але й професіоналізму керівника Ірини Сторонянської та всього батьківського колективу. Вони здатні не лише вражати своїми виступами, а й надихати на мистецькі досягнення та взаємодію. Повертаючись додому з 4 кубками, Energy підтверджують своє місце серед найталановитіших та найуспішніших хореографічних колективів не лише в Україні, а й за кордоном. Як відомо, стан організму людини залежить від чистоти повітря, способу життя, якості продуктів харчування, а також питної води. Забруднена питна вода згубно впливає на здоров'я людини. Мільярди вірусів і бактерій в воді призводять до спалахів епідемій, інфекційних захворювань, а токсичні речовини – до масових отруєнь.
Вона є найпростішим хімічним компонентом живої матерії, яка об'єднує усі організми, які населяють нашу планету. Нині актуальною проблемою залишається забезпечення якісною питною водою населення, адже підґрунтові води не завжди відповідають діючим стандартам і санітарним нормативним вимогам до питної води. Значна кількість хвороб людини пов'язана з незадовільною якістю питної води і порушенням санітарно-гігієнічних норм водопостачання. Вживання недоброякісної питної води 2-2,5 літри на добу однією людиною суттєво погіршує здоров'я, зумовлюючи виникнення специфічних хвороб. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше 80% відомих сьогодні хвороб пов'язано з незадовільною якістю питної води. Питна вода та її якість істотно впливають на всі фізіологічні та біохімічні процеси, що відбуваються в організмі людини, на стан її здоров'я. Отже, можна стверджувати, що якісні характеристики води, рівень її забруднення впливає на стан захворюваності населення. У відповідності до вимог питна вода повинна відповідати таким гігієнічним вимогам: бути безпечною в епідемічному та радіаційному відношенні, мати сприятливі органолептичні властивості та нешкідливий хімічний склад. Головним критерієм безпеки питної води в епідемічному відношенні є повна відсутність у воді шкідливих мікроорганізмів-збудників захворювань. Вживання питної води, яка містить понаднормову кількість нітратів, в окремих випадках може призвести до захворювання, яке називається водно-нітратна метгемоглобінемія. Дане захворювання обумовлене значним підвищенням вмісту метгемоглобіну в крові, який утворюється внаслідок токсичної дії нітратів на гемоглобін, що призводить до кисневого голодування тканин, гіпоксії. Група підвищеного ризику становлять немовлята віком до 1 року, які перебувають на штучному вигодовуванні, коли суміші готуються на воді з високою концентрацією нітратів. Також чутливі до нітратів особи похилого віку, хворі на анемію та люди, які страждають захворюваннями дихальної та серцево-судинної системи. Оскільки на сьогодні практично не існує ефективних методів видалення нітратів з води, в умовах децентралізованого водопостачання рекомендується для приготування їжі та питних цілей використовувати чисту від нітратів питну воду, зокрема фасовану, бутильовану, столову воду, особливо батькам, які мають немовлят та дітей до 3 років. Власникам шатних колодязів рекомендується дотримуватись вимог санітарного законодавства, передбачених державними санітарними нормами і правилами при їх влаштуванні та утриманні. А саме, колодязь не рекомендується облаштовувати в понижених заболочених місцях та на ділянках, що затоплюються паводковими водами. Індивідуальний колодязь слід розміщувати на відстані не менше 20 метрів, а колодязь громадського користування на відстані не менше 50 метрів від джерел можливого забруднення, вбиралень, вигрібних ям, тваринницьких майданчиків. Не рідше одного разу на рік необхідно проводити чистку колодязя від замулювання, намивання породи з одночасним поточним ремонтом кріплення та проведення дезінфекції. На цьому в мене вся інформація. Дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей. Побачимось. Слава Україні! Героям слава!